Думаєте, у давнину наші краяни не вміли одягатися стильно? Помиляєтесь! Більш ніж сторіччя тому чоловіки перед виходом у люди наряджалися у галантні костюми та натирали до блиску шкіряні черевики. Жінки ж причепурювали модні зачіски цікавої форми капелюшками, одягали легкі й вільні сукні та виходили у справах чи на прогулянку, як казали наші пращури, на корзо або курзов. Загалом інтелігенція добре зналася на тенденціях світової моди та вміла підбирати гардероб зі смаком. І це було у 30-40-х роках минулого сторіччя. Був у Хусті навіть дім моди, в якому можна було купити справді європейську брендову продукцію. Тож де він знаходився, кому належав та що пропонував покупцям? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Де шукати? На вулиці Карпатської Січі, Раковці за угорців і Масарика за чехів колись вирувало життя. Це була одна з центральних дорожніх артерій міста, де знаходилися кращі торговельні заклади, магазини, готель «Корона», кафе й ресторани. На жаль, частина старого архітектурного комплексу була знесена радянською владою. Модний дім, або як він іще тоді називався «Дивотгаз», знаходився саме на ділянці між сценою та райдержадміністрацією. Це було акуратне двоповерхове приміщення австро-угорської забудови із балконом. Поруч у будівлі квартирували інші крамниці. У мережі можна знайти цікаве фото, віддруковане у книгодруці Іштвана Сугая і датоване 1940 роком. На зворотньому боці листівки пише: «Хуст, вулиця Раковці». Крім того, цю ж будівлю, щоправда, на задньому плані, але в такому ж вигляді можна побачити на знімках Денеша Сабо за 1949-44 роки. Кому належав магазин? У різні часи крамниця мала різних господарів. Одним із них був Іштван Товт. У реєстрі прізвищ за 1905 рік у місті проживало аж 12 родин Товтів. Три з них були зареєстровані ще Іштванами, двоє з яких мешкали на вулиці Митній, а третій на Підзамчій. Котрий конкретно займався модним одягом, на жаль, з'ясувати не вдалося. Крім того, у чехословацьку добу магазином займався чех Вацлав Вовроух. А коли Хуст знову опинився під угорською владою, Дивотгаз отримав нового власника. Проте ні знайти в реєстрах, ні прочитати на вивісці його прізвище не вдалося, хоча світлини, які дійшли до наших днів, датовані саме цим періодом. Що продавалося? Модний дім торгував переважно одягом і взуттям. Були там жіночі, чоловічі та дитячі речі. Незважаючи на те, що магазин працював практично сторіччя тому, судячи з рекламних листівок, купити там могли місцеві модниці та модники розкішні італійські чобітки, німецькі черевики, французькі туфлі. Продавалися й різні тканини та готові наряди. Найбільшим попитом користувалися дуже популярні в ті роки чоловічі костюми тріки, що включали жакет, піджак та штани. Був і великий вибір светрів, краваток та метеликів і шкарпеток. Для жінок взагалі дім моди був місцем, де можна було залишити всі гроші світу.
Їм пропонували навіть верхній одяг – пальто, шуби, накидки від дощу, а також капелюшки у англійському стилі, як літні, так і зимні. Сукні та плаття займали чи не найбільше місце у крамниці. Покупчиням пропонували і широкий вибір сумочок, спідню білизну, халати, корсети. Деякі товари нерідко збували за знижками. Найчастіше розпродажі проводили перед великими релігійними святами. Цікаво, що якщо зараз існує поняття «чорна п'ятниця», то в давнину у нашому місті були навпаки білі тижні. У такі дні вітрини магазинів прикрашали в білих барвах, аби перехожі бачили, що товари стають доступними для усіх. Знижки в ці дні були справді суттєвими, чесними і вигідними. Діяли і акційні пропозиції. За серйозну покупку можна було отримати в подарунок рукавички, ремінці, брошки. Продавався в магазині одяг для дітей та підлітків. Крім того, на полицях були парасолі, палиці для прогулянок, носовички. У одній з рекламок вказувалося, що тільки в Дивотгаз можна за приємну ціну придбати наймодніший одяг, стильні аксесуари та якісний текстиль. Із приходом радянської влади магазин закрився. І з того часу модний одяг взагалі став дефіцитом. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.